В Одесі відбувся двадцятий традиційний турнір з баскетболу, присвячений пам'яті заслуженого тренера України Йосипа Кесельмана. Йосип Якович, або, як його звали друзі, Ісяїч, багато років працював тренером у Одеській другій спортивній школі, яка зараз носить назву СДЮШОР імені Бориса Літвака. Йосип Кесельман виховав цілу плеяду зірок одеського жіночого баскетболу – Валентину Кателевич, Ірину Щепакіну, Інну Ткаченко та багатьох інших. Турнір пам'яті Йосипа Кесельмана проводить благодійний фонд підтримки та розвитку дитячо-юнацького та жіночого баскетболу у Одесі імені Йосипа Кесельмана за підтримки Одеської обласної федерації баскетболу та СДЮШОР імені Бориса Літвака.
Сегодня в двадцатый раз э, мы открываем турнир памяти моего отца Иосифа Яковлевича Кесельмана. Э, турнир, э, на который в этом году приехало десять команд двух возрастов, двухтысячного — две тысячи второго года рождения. Да, наш турнир проводится сегодня, конечно, в очень сложной обстановке. Но я надеюсь, что все исправится, наладится, и он будет проходить еще и не раз. И к нам будет приезжать сейчас команда не только с Украины, но и из ближнего и дальнего зарубежья. Кроме того, благотворительный фонд памяти Кесельмана поддерживает и взрослую профессиональную команду «Интерхим ДЮСШОР два», которая в этом году завоевала серебряные медали чемпионата Украины. По Всеукраинской юношеской баскетбольной лиге наши команды девяносто восьмого года рождения, значит, заняла второе место, а двухтысячного года стали чемпионами Украины. Кроме этого, двухтысячный год рождения, который на этом турнире присутствует, участвует в Европейской девичьей баскетбольной лиге.
Урочисте відкриття турніру пам'яті Йосипа Кесельмана відбулось дванадцятого червня у великому ігровому залі СДЮШОР імені Бориса Літвака. До учасників змагань з вітальними словами звернулись президент благодійного фонду підтримки та розвитку дитячо-юнацького та жіночого баскетболу у Одесі імені Йосипа Кесельмана Віктор Ворожко, директор СДЮШОР імені Бориса Літвака, віце-президент Одеської обласної федерації баскетболу Олексій Діберт, президент Федерації баскетболу міста Ізмаїлу Григорій Корчагін та чемпіонка Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Олена Жирко.
Вы знаете, я очень благодарна, ну, наверное, такому совпадению, что я именно в этот конкретный день и момент здесь. Я впервые, признаюсь честно, я впервые на таком знаменательном и памятном турнире такого замечательного тренера, как Иосиф Кесельман.
По молодости, естественно, мы с ним виделись, встречались. Я знаю, что очень неординарная личность, очень выдающаяся. И очень мне приятно, что я вот, я говорю, совпадение такое, что я в этот день присутствую здесь, в Одессе, на этом турнире. Очень приятно.
Что вы можете пожелать девочкам, которые сегодня вот приступили к борьбе?
Хочу пожелать упорства, достижения своей цели, не отступать. Конечно, в нынешнее наше тяжелое время, учитывая все ситуации, спорту очень тяжело. Но я надеюсь, что благодаря вот таким молодым тренерам, благодаря инициаторам, благодаря сыну Иосифа Кесельмана, который организовывает такие турниры, я думаю, детский баскетбол не погибнет.
На закінчення офіційної частини відкриття змагань усі гості турніру змогли подивитися телевізійну програму про Йосипа Кесельмана та краще познайомитись з його тренерською роботою та особливостями невгомонного характеру. Участь у змаганнях турніру пам'яті Йосипа Кесельмана взяли десять команд у двох вікових категоріях: шість команд дівчат двохтисячного року народження та чотири дві тисячі другого року народження. До Одеси приїхали юні баскетболістки з Дніпропетровську, Миколаєва, Рівного, Бердянську, Івано-Франківську, Білгород-Дністровського, Ізмаїлу та Рені. У обох вікових категоріях ігри пройшли у одне повне коло. Матчі тривали три дні з дванадцятого по чотирнадцяте червня та проходили протягом багатьох годин з раннього ранку до пізнього вечора. Щоби хоч трошки дати перепочинок та розважити учасниць змагань, для них була організована екскурсія по Одесі. А у перерві між офіційними іграми турніру відбувся матч-шоу, де зустрілися і Сяїч Тім, складена з ветеранів баскетболу, поміж яких було чимало вихованок Йосипа Яковича, та збірна юних учасниць турніру. Зазначимо, що у даному випадку досвід переміг юність з рахунком двадцять сім двадцять один.
Знаете, мы, нас пригласили первый раз на этот турнир. Турнир просто шикарный, хорошо организован. Э, Мы играем по две игры в день. Я считаю, это хорош, хороший опыт для, для игроков. Что вокруг турнира? Вокруг турнира тоже все шикарно. Гостиница, экскурсии, подарки детям.
Після двох перших днів турніру виявились лідери у обох групах. Поміж дівчат дві тисячі другого року народження без поразок йшли Одеська СДЮШОР імені Бориса Літвака та Івано-Франківська ОДЮСШ. У вирішальній грі юні одеситки одразу впевнено захопили ініціативу та виграли цілком переконливо тридцять сімнадцять.
Турнир э, Кесельмана традиционный, очень э, такой эмоциональный, дающий в- детям возможность э, проявить себя, почувствовать атмосферу соревнований. Те дети, которые, может, в середине сезона меньше играли, мы им даем поиграть больше здесь, получить игровой опыт. И это очень здорово и хорошо.
Вот сегодня мы выиграли, и в финальной точке девочка, она как бы у нас запасна, но она сегодня забила трехочковый, это большая <laughs> радость для нашей команды. И вообще победа – это всегда радость.
У старших дівчат двохтисячного року народження інтрига у боротьбі за перше місце не дожила до останнього дня змагань. Одеситки зі СДЮШОР імені Бориса Літвака виграли усі свої зустрічі, достроково забронювали за собою золоті медалі та у заключній грі проти Білгород-Дністровського Тірасу впевнено підтвердили свою перевагу сорок шість двадцять чотири.
В этом году девочки готовились, э, вы, наверное, уже знаете, что играли Евролигу и готовились к каждому сопернику, и они зн- уже как бы вот этот костяк, который сейчас был на турнире, он участвовал и в финале ВЮБЛ. Поэтому они уже знают каждого досконально, каждого игрока, и очень были принципиальные игры. Поэтому, ну, тут э, что говорить. А, Выиграли, боролись, сражались, не отпускали мы их в отпуск, потому что надо было сыграть еще этот турнир. И мы очень рады, что получилось его организовать.
На підсумковій церемонії нагородження приз за третє місце у віковій категорії дві тисячі другого року народження отримала збірна Ізмаїлу та Рені під назвою «Бесарабія». Другими фінішували дівчата з Івано-Франківську, а перемогу здобули одеситки зі СДЮШОР імені Бориса Літвака. У старших дівчат двохтисячного року народження на бронзовій сходинці розташувалась Бердянська «Чайка», срібло у столичного «Кслі», а великий кубок переможців турніру, як і їх молодші подруги, завоювали дівчата з одеської СДЮШОР імені Бориса Літвака. На турнірі пам'яті Йосипа Кесельмана традиційно відзначають лауреатів у багатьох індивідуальних номінаціях. Не стали виключенням і змагання дві тисячі п'ятнадцятого року. Кращим захисником турніру назвали Ніку Лісничу з київського «Кслі», кращим форвардом Анжелику Ляшко з Бердянської «Чайки», кращим центровим Тетяну Гаврильчик з Рівненщини, а найбільш цінним гравцем турніру визнали Анну Ращупкіну з Білгород-Дністровського «Тірасу».
Каждый турнир Кесельмана проведен на очень высоком уровне. И этот турнир порадовал нас своей, как он был проведен. Ну, нашей команде, наверное, не хватило все-таки выдержки, но, надеюсь, мы показали, на что мы способны, что они показали на прошлом году.
Ну, вообще этот турнир уже традиционный, вы тут не первый раз, по-моему, да? Как вообще понравилось в этот раз?
Да, конечно, на двадцатый турнир Кесельмана были приглашены самые сильные команды Украины. Каждая команда показала, на что она способна.
Турнир очень хорошо проведен, каждый получил свои подарки, награждения, поэтому все замечательно.
Приз найбільш перспективного гравця отримала Аліна Зозуля з одеської команди СДЮШОР імені Бориса Літвака дві тисячі два. Міс турніру визнали одеситку Діану Ящук з команди СДЮШОР імені Бориса Літвака дві тисячі. Приз за волю до перемоги отримала Марія Семениченко з Дніпропетровської СДЮШОР п'ять. Спеціальним призом від суддівської колегії була відзначена одеситка Катерина Ткаченко з команди СДЮШОР імені Бориса Літвака дві тисячі два. Найбільш експансивним тренером виявилась Олена Федченко з київського КСЛІ. Та наостанок особливим призом була відзначена Тетяна Суботіна, класний керівник переможців турніру дев'ятого Б класу Одеської спеціалізованої школи Олімпійського резерву номер п'ятдесят дев'ять.